Ох, їде дуже класно. Так, дивіться, якщо говорити про якість і про надійність, мото, вело, хто знає, фірма ка те ем австрійська, провірена часом. Мотоцикл ка те ем, то нема кращого. Так само і то, дивіться, і просто є в бюджетній комплектації вилочка пружинно-масляна, санторовська стоїть, працює, в принципі, непогано. Блокується, все робить. На асері. Не є там ні Діоро, ні Ікс Т, але резина стоїть, дивіться, Continental. Пістоновані вода усилені. На касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім на три, двадцять чотири швидкості. І кріплення таке воно на баночку. Шатун Шимановський. Колеса тут двадцять сім і п'ять, алюмінієва рама дев'ятнадцять. То в районі десь там від метра шістдесяти до метра сімдесят вісім на ріст. Має десь там якісь коцки на рамі, але немає нічого побитого, поломаного, їде рівнесенько. Я говорю, про надійність нема кращого. В десятці світі кращих, е, велосипедів ка те ем, я думаю, мотоцикли теж. Має, дивіться, механічні дискові гальма. В принципі, ви можете їх самі вдома обслужити без проблем, наприклад, там, чи той тросик замінити, чи ті колодочки. Бо якщо вже буде гідравліка, ви вже то самі не зробите, вам потрібно на сервіс, щоб то прокачали, нормально колодочки, все вам замінили. Когось буде така лялька цікавити, ціна того апарата одинадцять дев'ятсот, з магазину віддамо на п'ятсот гривень дешевше, то пишіть, відсилаємо по цілій Україні, теж без проблем.